Останнім часом одеський «Чорноморець» не може порадувати вболівальників гарною грою та, головне, результатами. Підопічні Романа Григорчука не забивають вже три матчі поспіль, поступившись при цьому «Динамо», Ворсклі та «Вересу». В очах футболістів вже немає того вогню, який був у першій половині сезону, коли «Чорноморець» перемагав колектив Луческу та боровся за найвищі місця. Один із найбільш титулованих клубів країни вкотре завершить сезон безславно. Наразі від зони перехідних поєдинків моряків відділяють якісь п'ять очок. У чому ж причина такого стрімкого падіння «Чорноморця» в рамках одного сезону? Насправді їх багато. Одна з яких – війна. Одеса страждає від безкінечних бомбардувань. Можливо, остання поразка чорно-синіх від Вереса якраз пов'язана з масованим ракетним ударом за два дні до цього, який приніс чимало жертв і руйнувань. Який може бути креатив на футбольному полі, коли поруч така трагедія? Питання риторичне. Але це лише одна з версій. Після сухої поразки від рівнян Роман Григорчук заявив, що не відчуває від своїх підопічних палкого бажання перемагати. І пов'язав це з останніми результатами і невпевненістю, які сковують гравців, зокрема в нападі.
Досягнення результату одна головна проблема. Це ми мусимо гостріше грати в атаці і забивати голи. Все.
Одесити грають без натхнення вже давно, а їхню останню звитягу над Колосом, яка відбулася ще перед стартом зимової перерви, поклавши руку на серце, не можна назвати переконливою. Тоді єдиний м'яч з пенальті на сімдесят сьомій хвилині протистояння забив Ілля Путря. На мій погляд, якщо у футболіста немає вогню в очах і він заражає подібним настроєм інших, то з ним потрібно прощатися. І робити це якомога швидше, бо «Чорноморець» ризикує покинути еліту, а після цього бажання перемагати в одеситів точно не додасться. Цієї миті кращим бомбардиром «Чорноморця» є Андрій Штогрін, на рахунку якого сім результативних пострілів. Востаннє нападник забивав ще двадцять шостого лютого київській «Оболоні». Його гол на вісімдесят четвертій хвилині приніс нічию одеситам. Щодо легіонерів цього амплуа, то їхня гра в цьому сезоні залишає бажати кращого. Наприклад, орендований у данського Хорсенса Самсон Ієде забив лише два м'ячі. Поки важко дається адаптація і новоспеченому новачку Жозе Гомесу. На ньому я хотів би зупинитися окремо. Так, цей футболіст є вихованцем португальської Бенфіки. Але трансфер гравця, який на Кіпрі за тринадцять поєдинків забив лише один гол, апріорі не можна назвати підсиленням. І неважливо, за який колектив він там виступав. Але я все ж назву, це середняк чемпіонату Етнікос.
Звісно, гравець не отримував у кожній грі по дев'яносто хвилин. Але часу на те, щоб проявити себе в такій лізі, в Гомеса було предостатньо. Втім, він програв конкуренцію і сів на банку, звідки його забрав до себе Чорноморець. Для повного розуміння рівня цього спортсмена варто сказати, що до цього він, зокрема, захищав кольори аутсайдера італійської серії С команду під назвою Сереньо, а це на хвилинку третій за рівнем дивізіон. До слова, у тому сезоні клуб вилетів у серію Д. Легіонер завжди має бути сильнішим за вітчизняного гравця. Але я впевнений, що моряки могли б відшукати більш якісного футболіста, ніж Жозе Гомес і в Україні. Можливо, навіть із власної академії, яка має великий потенціал. Є також багато питань і по іншим трансферам. Звідси можемо виділити чергову складову спаду Чорноморця – це неякісна селекційна робота. Є ще одна причина, яка криється в тренері. Роман Григорчук – чудовий фахівець, і це факт. Але останнім часом з'явилося чимало чуток щодо його відходу чи то в Полісся, чи то в Колос. Звісно, на команду подібні історії впливають лише негативно. Наприклад, футболісти перестають бачити сенс викладатися на тренуваннях або запам'ятовувати тактичні схеми. А навіщо, якщо скоро прийде новий фахівець зі своїми ідеями? Можливо, десь і Роман Йосипович вичерпав себе в одеському клубі і хоче нових викликів. І це теж добре відчувають гравці Чорноморця. Пишіть у коментарях свої причини такого стрімкого падіння Чорноморця та чи зможуть одесити залишити прописку в У П Л на наступний сезон. Дякую за увагу! Все буде Україна!